У мережі аптек фірми «Лезіс» діють різні пільги, та все ж найдешевше закупитися медикаментами тут можуть люди літнього віку. Кому надати знижку вирішували недовго, адже пенсіонери у наш час потерпають фінансово чи не найбільше. Та окрім знижок в аптеках Лезіс, пенсіонери можуть отримати необхідну допомогу спеціаліста і уважне ставлення. В такому місці розположена аптека, що більше всього приходить пенсіонерам. Тому ми стараємося їм більше всього вділити увагу, тому що це така категорія, яка нуждається, щоб їм вділили більше уваги, поговорили з ним, розказали, як приймати лікарство, в яке час, тому що вони забувають вже. Ну, стараємося їм вділяти більше всього уваги. Приходячи в аптеку фірми «Лезіс», пенсіонер може розраховувати на знижку в розмірі від 5 до 15%. Пільга залежить від препарату, тобто на кожен препарат своя знижка. Скидка у нас в програмі, в усіх аптеках Лезі заложена в програмі, тобто ми самі не нажимаємо процент скидки, Такий, який заложений в програмі, і робимо скидку. Таку. На якийсь медичний препарат знижка буде несуттєва, на інший вона може сягати до 10 гривень. Для когось ці гроші здадуться копійками, а комусь допоможуть прожити ще один день. Чотири вони й казали їм. Чотири це суттєво для вас знижка. Ну звісно, це ж мені буде вважайте, пол хліба і полбато на день прожити. Загальна сума знижки буде залежати від кількості придбаних препаратів. А щоб зрозуміти, скільки аптеки Лезіс витрачають на благодійну справу, ми вирішили дізнатися, на яку суму щоденна аптека надає пільг. Скидка за день у нас бывает от 50 до 100. Например, за август месяц у нас скидка была полторы тысячи. Так что, учитывая большую сеть аптек фирмы «Лезис», можно подсчитать, на какую сумму делается скидка для пенсионеров. Некоторые пенсионеры приходят и думают, что в нас цены как бы на ценнике, цена может быть стоит и дороже. Но если учитывать то, что мы сделаем скидку, то цена у нас получается ниже, чем в аптеке. Які конкуріруючі з нами, без скидки, ціна у нас буде ніже у мережі аптек «Лезіс» існують спеціалізовані медичні крамниці. Приміром, в аптеці матері дитини знижки можуть отримати мами та їхні малюки. У ветеранських аптеках сума покупки менша для учасників бойових дій. Знижки для них теж складають від 5 до 15%. відсотків. Люба скидка приємна покупателю. Почему бы не ну скажем, такую, не предоставить такую скидочку каким-то категориям населения, которые в этом нуждаются? Ведь когда-то раньше была такая практика, что детки до трех лет вообще получали лекарства бесплатно в государственном обеспечении. Поэтому, видимо, на этой основе продолжили такую практику здесь, предоставляя скидочки маленьким деткам. Ну, не совсем бесплатно, но все-таки любая скидка это приятная для покупателя, скажем так, бонус. Знижки – це приємно, але ж людське ставлення до пацієнтів є, мабуть, найголовнішим фактором для обрання аптеки. Адже тут ми отримуємо і необхідну інформацію, і підтримку. Головне для аптеки «Лезіс» – це качественно обслужити, уділити максимум уваги, тому що до нас люди приходять, ну, больні, будемо так говорити, як по медицинським вважаємо, що до нас приходять люди, в основному, больні. Стараємося уділити максимум уваги, все розказати, як прийняти лікарство. Кому лікарство дитину, взрослому, ми їм спросим, спросимо завжди без ним. Спростить життя та зекономить час така послуга, як замовлення ліків у найближчу до вас аптеку Лезіс. можно позвонить 50-100, где можно узнать, где в какой аптеке есть лекарство, где его можно купить. Там же можно заказать это лекарство, если пенсионеру удобно прийти, например, в аптеку в нашу, доставят в нашу аптеку. Если удобно в другую аптеку фирмы «Лазис», привезут туда это лекарство, которое, в котором нуждается пенсионер. Всегда можно позвонить по любому телефону в нашу аптеку, мы созванимся с другими аптеками. Де є аптек, туди і там його обслужить. Не забувайте про те, що одним з основних правил аптек цієї мережі є якісні ліки, тож оцініть ці переваги, які пропонують аптеки Лезіс, і оберіть найкращу для себе. Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія Барт.